Я жив у саду Аллаха. Ер Ве Ес Бодлей, родич сера Томаса Бодлея, засновника Бодлейської бібліотеки в Оксфорді, автор книг «Вітер Сахари», «Той, хто несе звістку» і ще чотирнадцяти творів. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році я відвернувся від свого світу й вирушив до Північно-Західної Африки. Сім років я жив з арабами в Сахарі, у саду Аллаха. Я вивчив мову кочівників, носив їхній одяг, їв їхню їжу і жив їхнім життям, яке не дуже змінилося за останні двадцять сторіч. Я пас овець і спав на долівці шатра. Я ретельно вивчав їхню релігію. Ці знання лягли в основу моєї книги про Мохамеда, яку я назвав «Той, хто несе звістку». Ці сім років, які я провів з кочівниками, були найспокійнішими і найщасливішими роками мого життя. До свого від'їзду до Африки я мав великий і різнобічний досвід. Я народився в Парижі, в родині англійців. Ми прожили у Франції дев'ять років. Я навчався в Етоні, а пізніше в Королівському військовому коледжі в Сендхарст. Потім я провів шість років у армії. Я служив в Індії, де ми мали вдосталь часу для гри в поло, полювання, прогулянок по Гімалаях. Я брав участь у Першій світовій війні, і після її закінчення мене послали до Паризької мирної конференції як ад'ютанта військового аташе. Я був вражений і розчарований тим, що я побачив у Парижі. Протягом чотирьох років різні на Західному фронті я вірив, що ми воюємо заради рятунку цивілізації. Але на мирній конференції в Парижі я побачив егоїстичних політиканів, які закладали фундамент для Другої світової війни. Кожна країна намагалася відірвати собі більший шматок, створюючи передумови для національного антагонізму і сприяючи відродженню секретної дипломатії. Я був хворий від війни, хворий від армії, хворий від суспільства. Уперше в своєму житті я провів безсонну ніч, міркуючи, що мені робити з моїм життям. Ллойд Джордж умовляв мене зайнятися політикою.
Я обдумав його пораду, як раптом зі мною трапилася дивна річ, яка переліпила наступні сім років мого життя. Усе почалося з розмови, яка тривала не більше п'яти хвилин. Це була розмова з Тедом Лоренсом, Лоренсом з Арабії, найколоритнішою фігурою і романтичною людиною, яка жила в арабській пустелі і порадила мені зробити те саме. Спочатку ця думка не давала мені спокою. Однак мені все одно довелося піти у відставку і шукати нову роботу. Цивільні роботодавці не хотіли наймати таких людей, як я, колишніх армійських офіцерів. Особливо, коли в країні налічувалися мільйони безробітних. Тому я зробив так, як радив Лоренс. Я поїхав до арабів. Зараз я дуже радий, що зробив це. Вони навчили мене долати хвилювання. Як і всі щирі мусульмани, араби – фаталісти. Вони вірять, що кожне слово, написане в Корані, сказане Аллахом. Тому слова «Бог створив вас і керує вашими діями» сприймаються ними буквально. Ось чому вони так спокійно ставляться до життєвих неприємностей. Ось чому вони ніколи не поспішають і не виходять із себе, коли в них виникають проблеми. Вони знають, що те, чому призначено статися, станеться, оскільки всім керує Господь. Однак це не значить, що коли трапляється катастрофа, вони сидять і нічого не роблять. Я зараз розповім вам про бурю в Сахарі. Буря вила і кричала три дні. Вона була така сильна, що несла пісок за сотні миль від Сахари до Середземномор'я, до долини Роуль у Франції. Вітер був таким гарячим, що волосся шкарубло, дерло в горлі, пекли очі, на зубах хрустів пісок. Я почувався, ніби стояв перед піччю на скляному заводі. Я був близький до божевілля. Але араби не скаржилися. Вони потискали плечима і казали «Мектауб». Так написано в Корані. Але тільки буря скінчилася, як вони взялися за діло. Спочатку вони зарізали всіх ягнят, вони б все одно померли, і сподівалися врятувати хоча б овець.
Зарізавши ягнят, вони вирушили на південь за водою. Вони все робили спокійно, не скаржачись і не хвилюючись через втрати. Голова племені сказав: «Усе не так погано. Ми могли б втратити все, що мали. Дякувати Богові, у нас лишилося сорок відсотків овець, з якими ми можемо почати все спочатку». Я пам'ятаю ще один випадок. Ми подорожували пустелею, і у нас спустила шина. Водій забув узяти запасну, і тому у нас було тільки три шини. Я метушився, нервував і питав у арабів, що ж тепер робити. Вони нагадали мені, що нервування нічим не допоможе. Але це змусило мене хвилюватися ще більше. Спущена шина, пояснили вони, була волею Аллаха, тому нічого з цим не вдієш. Ми поповзли по пустелі на трьох колесах. І тут машина фиркнула і зупинилася. У нас закінчився бензин. Головний кочівник спокійно сказав: «Мектауб». І знову замість того, щоб вилаяти водія, який не залив достатньо бензину, усі спокійно пішки пішли додому, співаючи по дорозі. Сім років, які я провів у Сахарі, упевнили мене, що всі нервові захворювання, божевілля і алкоголізм Америки та Європи є результатом поспіху і неспокійного способу життя, яке ми ведемо в так званих цивілізованих країнах. Доки я жив у Сахарі, я не хвилювався. Там, у саду Аллаха, я знайшов божественне умиротворення та фізичне благополуччя, які марно шукають так багато з нас. Багато хто глузує з фаталізму. Може, вони мають рацію, хто знає. Але ми всі повинні знати, яке велике значення має доля. Наприклад, якщо б я не поговорив тоді в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року п'ять хвилин з Лоренсом з Арабії, усе б могло стати інакше. Коли я озираюсь на своє життя, я бачу, як на нього вплинули події, які знаходяться поза моїм контролем. Араби називають це мектауб, кісмет, що значить воля Аллаха. Називайте це як хочете, але існує щось, що робить з вашим життям дивовижні речі.
Я усвідомив це тільки тепер, через сімнадцять років після того, як залишив Сахару. І я досі користуюся цією філософією щастя, підкорення неминучому, якої я навчився в арабів. Ця філософія заспокоює нерви краще будь-яких заспокійливих засобів. Коли починає дути сильний гарячий вітер, який ми не можемо зупинити, давайте примиримося з неминучим, а потім встанемо і відновимо те, що було зруйновано.